А у Пониковиці відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група. Увага на екран.
На порозі новий рік, новий рік, не зламати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде.
У Народному домі села Пониковиця відбувся мистецький захід із символічною назвою «Коляда гуляє світом, обсипа пороги житом». Розпочалося мистецьке дійство із вшанування хвилиною мовчання усіх героїв, які захищали Україну від агресора. Продовжилася концертна програма колядками, виконавцями яких були дитячі та дорослі колективи.
Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливо в радості й любові, хай усі живуть щасливо в радості й любові.
Цього дня колективи сіл Суходоли, Голосковичі, Пониковиця та міста Броди дарували слухачам чарівну атмосферу єдності колядками та віншуваннями. Дуже приємно, що у нас є такі чудові і талановиті діти, і дуже важливо не зупинятися на досягнутому та розвивати ці таланти далі, розповіла про захід, який відбувся, директор комунальної установи Народного дому села Пониковиця Оксана Мацюк.
Наша мета – поєднати колядою наших людей від діток до дорослих для того, щоб разом допомогти боротися з ворогом і нашу перемогу отримати якнайшвидше. В репертуарі будуть виступати і дорослі, і малі, церковний хор під керівництвом Степана Гутника, наш фольклорний дитячий колектив, танцювальний колектив, будуть і колядки, запросили вертеп з Суходільського народного дому, діток, які брали участь у зборі коштів з Голосківського народного, Голосковичі народний дім під керівництвом Адріани Дучак, наші колективи дитячі, вертеп і в основному молодь села.
Колискову пастир грає, босу має, люлі-лялі, люлі-лялі, Спи, маленький, спи, люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи.
А ще завітав вертеп, який подарував глядачам багато позитивних емоцій.
Що я бачу, що я чую, щоб у ніч таку страшную, в такий студень мандрувати, напасті собі шукати.
Традиційну коляду провели двадцять другого січня, коли вся Україна відзначала День Соборності України. З цієї нагоди з вітальним словом виступили та привітали присутніх у залі та учасників керівництво Бродівської громади, начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін та заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха, а також староста Пониковицького округу Йосип Галицький.
Хочемо завдячити нашому керівництву, яке постійно підтримує матеріально і духовно наш, наш староста Йосип Галицький, за відділом культури Мар'яна Родін, голова О Т Г Анатолій Андрійович. Вони в цьому році був проведен, було проведене перекриття Народного дому. Це вже велике досягнення, великі кошти вклали. Ну і на майбутнє ми надіємося, буде перемога, і будемо працювати, і будемо відновлювати культуру, піднімати її і завдячувати всім, а особливо людям, які нас підтримують.
За плідну працю грамотами та подяками відзначили кожного учасника. Попри відключення електроенергії, захід вдалося провести до кінця.
Дякуємо усім учасникам від найменшого до найстаршого за те, що зберігаєте українську традицію, за те, що її примножуєте і несете. Дякуємо за те, що вмієте славити новонародженого Христа, вмієте славити Україну. І допоки живе українська коляда, допоки живе українська пісня, Україна буде, є і буде. Слава Україні! Героям слава! Христос рождається!
Із Пониковиці Сергій Нікішин, Василина Куть, Сергій Горбань, телеканал Броди online.